Так часто буває, в діагнозі людям пишуть ушкодження якоїсь зв'язки, а людина навіть не знає, де ця зв'язка знаходиться. Давайте розберемо на прикладі правого колінного суглобу. Поїхали. Зв'язка надколінника. Прибираємо її, щоб далі подивитися. Сам надколінник. Так само прибираємо, щоб дійти до суглобу. Сама суглобова сумка, вона ж капсула суглобу. Тут вона позначена білим кольором. Всі зв'язки, які знаходяться над суглобовою сумкою, називаються зовнішні зв'язки. Зв'язки, які знаходяться всередині, це внутрішні зв'язки колінного суглобу. Прибираємо суглобову сумку. Так, що у нас тут? Медіальна підтримуюча зв'язка надколінника. Медіальна — це означає, що вона розположена всередину. Латеральна підтримуюча зв'язка надколінника. Латеральна означає, що назовні. Латеральна зовнішня зв'язка, медіальна внутрішня. Латеральна надколінникова стегнова зв'язка. Знову ж таки, латеральна — це означає, вона ззовні знаходиться. Надколінниково-меніскова зв'язка. Прибрали, дивимось далі. Медіальна надколінниково-стегнова зв'язка. Медіальна — це означає внутрішня, повторюю. Велика гомілкова колатеральна зв'язка. Це доволі велика зв'язка, вона з деяких пучків складається. Це так само велика гомілкова колатеральна зв'язка. Прибираємо її. Коса підколінна зв'язка. Прибираємо. Декілька пучків у нас є дугоподібної підколінної зв'язки. Один пучок і інший пучок. Дугоподібна підколінна зв'язка. Прибираємо.
Ще одна зовнішня. Малогомілкова колатеральна зв'язка. Щоб не було недорозумінь. Латеральна – це означає зовнішня по відношенню до відстані. Центр тіла – це медіальне, назовні – це латерально. Всередину медіально, назовні латерально. У нас залишився суглоб і внутрішні суглобові зв'язки, які знаходяться всередині. Поперечна зв'язка коліна. Вони знаходяться в самій суглобовій сумці. От ми дійшли до зв'язки, яка найбільше страждає. Передня хрестоподібна зв'язка найбільше страждає і дошкуляє нам. Прибрали її. Дивимось, що у нас там ще є всередині. Повертаємо суглоб. Задня хрестоподібна зв'язка. Прибрали. І один пучок залишився. Це задня меніскостегнова зв'язка. Всі зв'язки ми з суглобу прибрали. У нас залишились тільки меніски. Меніск – це оці таблеточки, грубо кажучи, як монеточки, які тримають навантаження. Медіальний меніск, який ближче до центра тіла знаходиться. Він зазвичай страждає більше, ніж латеральний меніск. Так, прокрутимо суглоб. І от зовнішня частина суглобу – це латеральний меніск. Він зазвичай менше страждає при травмах. Страждають або оба меніска, латеральний і медіальний, або медіальний, і дуже-дуже рідко це коли тільки латеральний меніск страждає від травм. Це сама стегнова кістка. Прибираємо її, щоб подивитися на суглоб з іншої проекції. І от ми бачимо меніски, як монеточки, які приймають на себе все навантаження вертикальне і бічне, як амортизатори. Ось він, медіальний меніск і латеральний меніск. Якщо вам потрібно буде розібрати ще інший суглоб, пишіть в коментарях, зробимо це.